Усім привіт! Давайте поговоримо про щось новеньке та свіженьке, і в даному випадку ми говоритимемо про FiiO FW5. Це їх нова True Wireless моделька, в яку вони вклали всі свої останні доробки. Якщо у когось дуже міцна пам'ять, то ви можете пригадати, що кілька років тому FiiO вже випускали True Wireless модельку в співпраці, здається, з Jade Audio або навіть під брендом Jade Audio. Вона була, до речі, зовсім непогана, але якогось великого впливу на ринок не здійснила. Нормально продалася, ну і потім FiiO рушили своїм окремим шляхом, бо в них все ж таки стоїть мета створювати більш якісні за звуком рішення, ніж зазвичай дозволяють недорогі True Wireless моделі. Вони випустили цілу лінійку таких гачків, адаптерів, які я дійсно оглядав, і останній там UTWS, чи як там 5, чи як там його називають, він дійсно дає гарну якість звуку. І ось саме доробки з тих True Wireless адаптерів FiiO використали тут. Також, звісно, вони з того часу напрацювали багато досвіду в навушниках, і гібридних, і динамічних, і багато в чому, в дизайні і так далі. І тому вони зробили таку збірну солянку, тобто електроніка від їх UTWS лінійки, далі дизайн від FD динамічної лінійки, що мені особисто дуже подобається. А також до цього вони додали гібридну схему, яку теж добре відпрацювали. Тут у нас Diamond-like Carbon діафрагма на динаміку і дві арматурини. Тобто дуже багатообіцяюча схема. Додайте ще до цього Qualcomm, як там його 5141 чи щось таке для того, щоб працювати з Bluetooth, а також дуже гарний ультракомпактний чіп AK4332. Цифри можу трохи сплутати. Тобто це маленький енергоефективний ЦАП і підсилювач в кожному вусі. Ну і ви розумієте, чому ці навушники мають дуже великий потенціал і дуже цікаві. Їх вартість рекомендована від самих FiiO складає $160. І я так підозрюю, що десь там незабаром вони з'являться в продажу в Porta.Fi, який наразі є офіційним дистриб'ютором FiiO, ну і також в усіх інших магазинах теж. А що ще про них сказати? В цілому це навушники сфокусовані виключно на прослуховуванні музики. Тут є мікрофони, але немає якоїсь складної системи зменшення шуму з мікрофонів або активного шумозниження, чи ще чогось такого. Ні, тут це все ж таки в першу чергу музика, все інше вже такий додаток. Час роботи становить десь 6 годин з одного заряду, ну може до 7 інколи, якщо гучність невисока. І кейс несе ще два заряди додатково. Підтримуються кодеки до aptX Adaptive включно, який дає дуже гарну якість звука. LDAC, із зрозумілих причин немає. Ну і в цілому це, мабуть, все, що про них треба сказати. Давайте подивимось на них детальніше. Пакування стандартне для FiiO, мені воно подобається, вони його останнім часом все частіше використовують. І всередині в нас все так, скажімо, без зайвих розкошів, але все, що необхідно, є. Тобто самі навушники безпосередньо, два набори насадок, один з них звичайний, підписаний як збалансовані, а також FiiO HS1B, дуже непогані насадки фірмові. Але цікаво, тобто вони натякають, що HS1B не збалансовані чи що. Ну і USB кабель для того, щоб їх заряджати, тобто тут все, що очікуєш, те й отримуєш. Ну і набор насадок непоганий, тому навіть краще, ніж в багатьох більш дорогих моделях. З точки зору дизайну у нас ось такий простенький кейс, приємна закруглена форма, але ніяких виняткових ідей в дизайні немає. Позаду USB Type-C для того, щоб заряджати його, попереду 4 LED-індикатори, які показують, скільки в ньому заряду залишилось. Ніякої бездротової зарядки тут немає. Кейс в цілому можна якось пристосуватися, щоб відкривати однією рукою, але, чесно кажучи, то буде той ще еквілібричний experience. Я якось це кілька разів зумів відкрити, але в цілому не дуже гарна ідея, тому все ж таки краще працювати з ним двома руками. Все рівно в однією рукою ти лівий навушник в праве вухо вставляти незручно. Всередині безпосередньо навушники і доволі непогана сила кліку при закриванні. А ось самі навушники, як на мене, виглядають чудово. Я фанат FD серії, і дизайн мені теж подобається. Металева передня панелька, як бачите, доволі непогано зроблена. І ось тут ця частина, вона з пластику, тому і вухо не буде сильно охолоджати взимку. Ну і в цілому мають такий нормальний звуковод, а також ось ця частина, вона доволі непогано закриває вухо, тобто пасивна шумоізоляція десь краще за середню. Звісно, активної шумоізоляції все ж може не вистачати, але в цілому в повсякденному використанні на вулиці вони непогано пораються. І ще один цікавий елемент – це те, що FiiO тут розмістили дві механічні кнопки. Вони там оголосили якийсь рейтинг захисту від бризок, тобто там, мабуть, купатися в них не можна або душ приймати, але там десь під дощем пройтись, мабуть, окей, бо вони ще наголошували, що кнопки теж забезпечують захист від води. І в нас тут дві кнопки. Одна працює як звичайно головна кнопка на всіляких блютусах, тобто ввімкнути, вимкнути, прийняти дзвінок, скинути його і все таке інше. А другий, вони розрізняються за діями на вухах, тобто одинарний клік змінює гучність, на лівому вусі зменшує, на правому збільшує. А якщо нажати і натиснути і потримати, то це буде попередній і наступний трек. Тобто завдяки тому, що тут просто дві окремі кнопки, керування дуже просте, дуже тактильне, в них гарний клік, тобто їх можна легко знайти, притиснути, і всі функції швидко доступні. Тобто з точки зору керування, як на мене, вони зробили все дуже і дуже добре. Ну і в цілому дизайн такий строгий, без якоїсь аляповатості, вони не дуже випирають з вуха, тому виглядають строго і навіть там, не знаю, під офісний костюм підійдуть. Хоча кому в офісі дозволяють True Wireless навушники слухати. Тільки тим, хто не потребує носити костюма зазвичай. Тобто, з точки зору дизайну і ергономіки, все теж класно зроблено. Як завжди, в навушників є можливість контролювати деякі їх налаштування за допомогою додатків FiiO Control, а також розділу Control FiiO Music. Наразі підтримка цієї моделі ще не присутня в тих версіях, що можна завантажити з Play Store, тому якщо ви хочете керувати ними, то треба піти на сторінку FiiO, там піти в Downloads і завантажити останню версію 3.4 FiiO Control, потім її встановити, і вона буде працювати. Звісно, це не щось надскладне, але не назвеш легким шляхом. Але <clears throat> я певний, що до моменту, як ці навушники попадуть в широкий продаж по всьому світу, FiiO оновлять версії додатків усе в Play Store і там, де вони оновлюються, тому що FiiO Music часто оновлює сам себе, наприклад. Але зараз вже можна побачити, що ми матимемо з точки зору керування моделлю. Ось так вони виглядають в FiiO Control. Тут натискаємо, зчитується їх налаштування. І ось вони. Тут в нас фотка, фотографія моделі, назва, заряд навушників, версія прошивки, додаткові налаштування, де можна змінити ім'я устройства, скинути його налаштування з під'єднання, скинути всі налаштування, вимкнути і оновити прошивку. Наразі ніяких оновлень немає, але в майбутньому може з'являться. Далі в нас йде перемикач індикатора. Чесно кажучи, я не знаю, де тут він, бо я поки що його не помітив. Може, в якомусь там режимі підключення, наприклад, або щось таке, тут десь щось буде блимати, але поки що я його не бачу.
Далі є режим захисту батареї, в цілому гарна ідея, тоді батареї в навушниках не заряджаються більш ніж на 85%, що дає їм помітно більше циклів заряду-розряду, але менше трохи роботи. Як на мене, то непоганий компроміс. І ігровий режим, або також він добрий для відео, тому що затримка знижується до майже непомітної, але більше використання навантаження на батарею стає більшим. Також у нас є таймер вимикання, коли вони не використовуються, і друга частина в нас тут про звук. Баланс каналів, обрати один з чотирьох фільтрів, доступних для цього ЦАПу, а також три окремі регулятори гучності для навушників загалом, для голосових підказок і також для дзвінків. І можна обрати англійську або китайську мову. А також тут в нас є ще й додаткова інструкція, яка дозволяє нам дізнатися про те, як ними керувати. Звісно, теж англійською. В цілому, як бачите, набір налаштувань доволі базовий, але певне, що FiiO в майбутньому за бажанням можуть його дуже розширити, тому що в них є деякий досвід розширення функціональності за допомогою прошивок. І вони там казали, що їх інженери над чимось ще додатково працюють.
Ось наш традиційний тест мікрофону. Я записую цей звук з мікрофону навушників. Вони знаходяться, звісно, в мене в вухах. Я не буду тут використовувати якусь корекцію гейна чи еквалізацію, тож цей фрагмент відео дає уявлення, як звучить їх мікрофон в тихому приміщенні.
І, звісно, треба поговорити про звук. Не знаю, чи буде спойлером, якщо я скажу, що він чудовий, чи ви цього очікували, але так, він дуже гарний. Зазвичай є два способи досягнути кращого звуку в бездротових навушниках. По-перше, використовувати більш просунені кодеки, там типу LDAC. Ну, звісно, більша смуга пропускання означає там меншу потребу в компресії, а це означає кращий звук. Але зазвичай навіть LDAC дає, ну, не так, щоб багато якихось змін. І до того ж, там, наприклад, той самий LDAC дуже залежить від того, як реалізований його кодек в смартфоні. А з Qualcomm зазвичай це краще, тому що багато хто використовує саме Qualcomm'овські чипи, і там, звісно, в них все під контролем власне Qualcomm, тому інколи адаптивний aptX навіть дає кращі результати. Другий метод – це використовувати цифрову обробку сигналу, як зазвичай робиться в таких топових True Wireless навушниках. Вони там щось роблять від себе, якусь фірмову магію, ну і зазвичай в них виходить цікаво. FiiO вирішили піти трохи іншим шляхом і просто використали свої наработки, які вони відполірували. У нас тут гарний підсилювач з ЦАПом підсилення, і все це живить або ж, як сказати, штовхає динамічний випромінювач та дві арматури, які теж добре відтюнінговані, дуже класний динамік, непогані арматури. І завдяки звуковому тюнінгу FiiO ще й зробили арматури такими більш музичними за звуком. В них менше фокусу на мікроконтрасті, але в цілому вони звучать когерентніше, і завдяки такому тюнінгу вони більш співпадають з динаміком, тобто звук стає більш органічним. Ну і давайте про все, мабуть, поговоримо детальніше. По-перше, бас, він глибокий, присутня непогана глибина. Я думаю, що тут просто працює сам динамік, дуже якісний, і він додає трошки глибокого басу, там, де він відсутній через стискання кодеку, але ж в цілому звучить приємно, акцент присутній, помітний, але не завеликий, глибокі низькі частоти присутні, але не забагато, тобто дуже добре, як на мій смак. Звісно, багато хто полюбляє там дійсно масивні глибокі НЧ, вони на перші хвилини звучать дійсно ефектно, але потім, не знаю, може хто як, а я починаю від них втомлюватися, тому що вони занадто домінують і звучать трохи так грубовато. Тут якраз приємна їх кількість для того, щоб побудувати основу, але не забагато для того, щоб заглушити собою все. І тому низькі частоти вийшли дуже збалансованими. Вони з одного боку мають непогану вагу, нормальну швидкість, тобто їм, звісно, не вистачає трохи передачі обертонів там для якихось вишуканих аудіофільських записів, але в цілому інструменти звучать натурально і там синтезовані низькі частоти теж не пасують, коли треба видати таке щось могутнє, навушники це роблять в непоганій кількості. Ну і давайте подивимось перший приклад. Це жива версія I Will Survive від Musica Nuda. Жива, тому що вона навіть трохи складніша, ніж студійна, щоб передати всі нюанси звуку вживу. Ну і, звісно, тут не вистачає цих самих обертонів, але в цілому звучить дуже приємно і контрабас доволі натуральний. А також завдяки гібридній схемі дуже добре вдається навушникам передати контраст між контрабасом і вокалом, що також додає звучанню приємності. Тобто вони не аудіофільські, не намагаються там зробити все супердетально, гіперреалістично, але звучать музикально, але в той самий час технічно, і тому в цілому вони орієнтовані, скажімо, на широкий загал, щоб прийтись до смаку якомога більшій кількості людей. Ну і другий приклад, як бачите, Mindfields від The Prodigy. Тут у нас багато насиченого глибокого басу, і, власне, ці навушники його відіграють дуже-дуже приємно.
Середні частоти, вони продовжують ідею розвитку низьких частот, вони трохи опущені порівняно з басами і верхніми частотами, але завдяки тому, що в нас тут арматури, все ж таки вони не губляться на загальному фоні, і ви отримуєте непогану роздільну здатність. Але, з іншого боку, немає зайвого фокусу на мікроконтрасті, і це дає нам дуже нормальне ставлення до кодеків з втратами, MP3 компресії, стрімінгів і всього такого іншого. Якщо б хтось намагався зробити гіпермоніторні True Wireless навушники, то все, що в них було б чутно, це як погано працюють lossy кодеки. Але тут в нас непоганий рівень музичності, подача така дуже цільна і приємна. Дуже добре відіграється динаміка, емоції, якщо вони присутні в запису, але не підкреслюються занадто. Класно розподіляється також вага. Ну, в цілому подача музикальна, але не в значенні музикальна, там занадто тепла і бракуюча деталі. Ні. Тут, скажімо, деталі на нормальному рівні, просто вони не акцентуються, і до того ж в цілому все звучить технічно і дуже близько до натуральності. Уявна сцена більше за середню завширшки і заглибшки, причому так помітно. Я не знаю, що тут працює, але вони будують сцену як один з найкращих зразків за сценою в True Wireless сегменті. Але, звісно, це як для мене, бо ж розумієте, що сцена вона суб'єктивна і в кожного може бути зовсім інше. І прикладом для середніх частот першим в нас виступатиме I Put a Spell on You з саундтреку до першого сезону «Американських богів». Дуже цікавий кавер популярної пісні, яку не каверів, мабуть, тільки ледащі або хто не вміє співати взагалі. І тут в нас і емоційний вокал, який навушники відіграють добре, і цікава інструментальна частина, яка теж звучить доволі приємно. Тобто для цього треку вони добре пасують. І інший приклад – це гурт, який завжди підіймає мені настрій, це Royal Republic. Починали вони з такого хуліганського поп-року, потім трошечки стали важкіші, а потім ще й додали елементи диску до свого звучання, і це дало їм такий свій окремий стиль. Додайте до цього усілякі смішні тексти, ну і отримаєте гурт, який дуже приємно слухати, який завжди розважає. І ось тут Fireman and Dancer – це якраз приклад такої дискотечної музики. З одного боку тут в нас непогані агресивні гітари і вокал присутні. З іншого боку, ось такий біт, ну не дискотечний, але в цілому схожий до жанру диско, теж присутній, і ці навушники його передають на дуже класному рівні, тобто з цих половинок будують таке привабливе звучання. Верхні частоти, ну тут Є, звісно, недоліки, обумовлені тим, що у нас True Wireless навушники, тобто їм бракує протяжності, бракує шаруватості, але є і переваги, тому що от через цю збалансованість і трохи таку музикальність подачі вони не звучать там як типові арматури на верхніх частотах. Немає ось цього ефекту зайвого насичення повітрям, немає ось цієї легкості притаманній арматурам. Тобто тут в нас більш правильно відпрацьовуються атаки і затухання, краще передається вага верхніх частот, і також дуже добре насичення базовими обертонами. Тобто не варто чекати якоїсь аудіофільськості, звісно, але базові обертони на дуже класному рівні. Верхні частоти трохи акцентовані, як на мене, взагалі не занадто, вони просто балансують верхні частоти, але ж якщо ви суперчутливі до верхніх частот, ну тут вам, мабуть, треба все ж таки краще послухати, перш ніж купляти. Може, колись FiiO додасть еквалайзер, і тоді ця проблема буде вирішуватися ще легше. І перший приклад в нас це Marvin Gaye, його трек Right On, і тут і вокал, який йде обертонами верхні частоти, і інструментальна частина теж насичена, і в цілому, звісно, для цього треку треба щось дротове і дорожче. Але ці True Wireless навушники непогано з цим впораються, звісно, бракує там якоїсь вишуканості, але в цілому трек звучить натурально, приємно, без помітних великих проблем. І другий трек це Led Zeppelin, Tangerine. Ну, тут типовий Led Zeppelin, іде гітара в верхні частоти, там вокал, і взагалі звук такий насичений верхніми частотами, насичений легкістю такою. І, в принципі, всі зауваження з попереднього прикладу стосуються і сюди. Тобто теж не вистачає трохи технічності, навіть не технічності, а ось цього протяжності та шаруватості, щоб на 100% відіграти. Але в цілому трек звучить дуже приємно і в цілому натурально, як для True Wireless навушників, це один з найкращих результатів, що в цьому сегменті я чув. Якщо ж казати про порівняння, тут така доволі цікава ситуація, щоб не повторюватись, можна одразу сказати, що тільки за звуком вони близькі до флагманських моделей, що я оглядав. Тобто за звуком вони обходять там Yamaha, яка була на огляді, а також Soundcore, як їх там, Liberty Pro 3 чи щось таке, наприклад. Але в той самий час, порівняно з більшістю моделей, тут немає шумодава, немає режиму прозорості і всього такого іншого. Тож говоритимемо чисто про звук. Ну і, скажімо, Apple AirPods Pro вони осторонь, тому що вони в першу чергу для айфонів створені. А і також осторонь стоїть Devialet Phantom, які намагаються бути більш нейтральними, більш натуральними. Взагалі в них там свій особливий шлях натуральності, яким вони йдуть, тому Поки що в них немає конкурентів, якщо вам потрібен саме такий звук. І це доволі цікаво. Тобто основні два конкуренти – це Sennheiser і Sony. Ну і, звісно, в обох там є і шумодави, і все таке інше. Тож, мова зараз не про це. І я б сказав, що за рівнем вони десь близькі, і різниця тільки в смаку. По низьких частотах ці навушники трохи більш детальні порівняно з Sennheiser, і трохи більш такі пружні, а десь на низькі частоти близькі до Sony. Але в Sony там всякі є екстрабас і все таке інше. По середніх частотах ці навушники більш сфокусовані на мікроконтрасті, ніж динамічні Sony і Sennheiser. Але, ну, звісно, там різниця невелика, тобто не сказати, що вони тут якісь гіпермоніторні, просто трохи більше фокусу на мікроконтрасті. І по верхніх частотах тут в нас арматури, які намагаються бути близькими до динаміку, і порівняно з цим в Sony трохи краща протяжність, і в цілому Sony звучать як дуже добре відтюнінгований динамік, тобто з нормальною вагою і з базовим насиченням обертонами, а тут у нас трохи більш роздільна здатність по верхніх частотах, але, звісно, різниця знов-таки невелика. А ось Sennheiser навпаки намагаються бути більш детальними і більш фокусованими на верхніх частотах, тому в них трохи більше фокусу саме на деталізації по ВЧ. Тож, підводячи підсумки, FiiO зробили дуже класні навушники, якщо вам потрібно саме слухати музику. Ви можете отримати звук, який близький до флагманів, ну, скажімо, там плюс-мінус, звісно. Але за помітно меншу вартість, ну, звісно, при цьому ми не маємо там всіх просунених фішок. Але в цілому FiiO завжди орієнтується в першу чергу на якість звуку, і тут вони змогли навіть перевершити очікування. Дякую вам за увагу і гарного дня!